Sebto презентує.
Ця історія сталася в Маріуполі за сивої давнини, і розпочалася вона з провулка Ковальського. Цей провулок розташовувався неподалік базарної площі та назву свою повністю виправдовував. В цій місцевості знаходилася чимала кількість ковальських майстерень. Місцеві ковалі були вправними віртуозами своєї справи. Дехто виготовляв зброю, мечі, шаблі, сокири та ножі. Дехто – господарчі речі, молотки, лопати, сапи, цвяхи та замки. Ковалі також виробляли залізні ворота й огорожі, і деякі з них простояли в Маріуполі понад двох століть. А от коваль Кузьма щоденно підковував коней. Звісно, дехто з вас заперечить, мовляв, підкувати коня – то справа конюха. Але Кузьма охочий був до тварин і ковальської справи. В глибині подвір'я розташовувалася майстерня, де Кузьма виготовляв підкови з розпеченого металу, а в тіні акації, ближче дороги, коваль зустрічав коней, яких приводили конюхи, та привітливо вигукував. Здоровенькі були, люди добрі, коні гарні. Як ся маєте? Чим можу вам допомогти? І гості Кузьми одразу посміхалися, розповідали про події, які сталися з моменту їхньої останньої зустрічі, пригощали коваля ароматними яблуками або свіжими пиріжками, і коні завжди Кузьму слухалися, сумлінно виконували всі його вказівки та після мети свого візиту цокали новими підковами по розпеченій бруківці. До речі, ковальський провулок, де працював Кузьма, завжди гомонів різнобарв'ям звуків і голосів. Окрім цокання коней та стуку молотка по залізному кувадлу, тут було чутно і гучні голоси мешканців і гостей провулку, гамір дітлахів, говірку товарок, які поверталися з базару, жваве життя старого Маріуполя. Ви, напевно, не здивуєтеся, якщо дізнаєтеся, що до Кузьми щоденно вишукувалися черги. Так було і того серпневого спекотного дня. Місцеві мешканці, які завітали до коваля зі своїми улюбленцями, жваво обговорювали концерт оркестру в міському саду, який мав статися за кілька днів. Останнім чергу зайняв дванадцятирічний Миколка. Він привів до коваля Кузьми молодого коня, якому нещодавно виповнився рік. Миколка був сином конюха, який працював у купця Трегубова. Купецький будинок і господарство знаходилися неподалік сучасного драматичного театру в Маріуполі. Тут поруч з купецьким маєтком жила родина Миколки, яка вправно працювала у пана Трегубова на паровому млині.
Абрам Трегубов завжди дружньо ставився до малого Миколки, адже окрім роботи в міській думі Маріуполя, він був і секретарем Товариства допомоги вихованцям Маріупольської Олександрівської чоловічої гімназії, а також благодійником і меценатом, та діточок вельми любив. Батько Миколки змалечку довіряв сину важливі господарські справи, а сьогодні дозволив самостійно відвести коня, аби вперше тварину підкували. Звали коня Чай. І якщо ви думаєте, що він був коричневого кольору, то помиляєтесь. Чай був білий-білесенький, лише чорні очі мудро дивилися на навколишнє місто. Чаєм коня назвав Миколка. Він часто любив гуляти морським узбережжям і розглядати красивих білих приазовських чайок. А коли у господарстві купця Абрама Трегубова народилося біле лоша, то Миколка попросив назвати його Чайкою. Купець посміхнувся, зауважив, що з лоша виросте вправний скакун, і сказав: «Нехай буде Чай, лунко звучить». Тож Миколка з Чаєм вирушили до вже знайомого нам коваля Кузьми з повною відповідальністю здобути підкови для Чая. Для коня така подорож була вельми дивовижною, адже вулицями міста він рухався вперше, озирався навкруги та від подиву трошки іржав. Миколка помітив хвилювання тварини та, аби трошки заспокоїти Чая, почав розповідати йому історії про міські вулиці, які чув від купця Трегубова. Чай слухав із зацікавленістю, він і уявити не міг, що за брамою його стайні існує такий надзвичайний і великий світ. Дивись, бачиш, який красивий храм височіє в Олександрівському сквері? Це церква Марії Магдалини, найбільший храм Маріуполя. Його видно далеко з моря та з усіх куточків міста. А ще, любий Чаю, неподалік церкви Марії Магдалини є три вулиці, які названі на честь святих – Георгіївська, Миколаївська та Митрополитська. Митрополитська – то на честь митрополита Ігнатія, який привів греків з Криму на приазовські землі. Греки й назвали наше місто Маріуполем. Уявляєш? Чай слухав уважно та навіть відчував, як коти з горищ будинків дивляться на нього з великою повагою. Хіба ж десь бачили, щоб екскурсію для коня проводили? А Миколка продовжував свою розповідь. А зараз ми з тобою йдемо вулицею Італійською. Називається вона так через те, що тут був освячений католицький храм. Гроші для його будівництва надійшли пожертвою від італійців, які мешкають в нашому Маріуполі, тож храм і називають італійським.
Наші герої, не помітивши часу, вже наблизилися й до торгової вулиці, неподалік якої був з давніх давен головний міський базар. А ще чимало магазинчиків, лавок, льохів, з назвою не посперечаєшся. На торговій можна купити й дорогу сукню, і гарячий чебурек чір-чір, а посеред спекотного літнього дня випити кухоль прохолодного маріупольського пива. Також Миколка розповів Чаю, що вулиця Фонтанна має таке ім'я завдяки фонтану, який тут розташований. І це не просто споруда, а головне джерело питної води в старому Маріуполі. Згодом на місці фонтану побудують насосну станцію, але назва вулиці залишиться в історії міста. Така прогулянка Миколки з конем Чаєм могла б зберегтися на картині молодого художника Архипа Куїнджі, який народився в Маріуполі, а могла б стати літературною замальовкою в оповіданні, присвяченому старому місту. То ми можемо лише здогадуватися, але з нашими героями настав час прощатися. Скажемо лише, що Миколка, коли виріс, став ковалем і працював в майстерні у Кузьми. Він вельми любив розповідати конюхам, які приводили коней підкувати, історії старого Маріуполя. А Чай виріс у красеня скакуна. Тож коли побачите красивого білого коня, подивіться в його чорні-чорні очі. Може, в них ви побачите, яким кольором переливаються хвилі Азовського моря.